Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Сьогодні ми зробили ось такий невеличкий вольєр на люцерні. Тут залишки люцерни, воно буде пізніше переорюватись, і качки нехай трохи попасуться. Після зими так незвично, таке тепло, сонечко, травичка. Потрібно використовувати такі моменти на повну. Я не знаю, як кому, а я коли їх загородив, стояв, мабуть, хвилин 10, якщо не більше, спостерігав, як вони пасуться. Мені подобається. Іноді так стою і спостерігаю, як вони собі спокійно пасуться, як вони ходять, щось там перешептуються між собою. Ось так от такі справи. Я хочу подякувати всім за підтримку каналу, за вподобайки, за лайки. Це одне й те саме, так? За вподобайки, за коментарі, за підписку, за добрі слова. І побажати всім нам мирного неба, злагоди, добра. Усіх вітаю з Великоднем, зі святами. Нехай у вас буде все гаразд. Сьогодні хочу ще цих качок розділити на дві сім'ї. 2 плюс 1, тобто один качур і дві качки. Тому що хочу подивитися, чи працює чи оцей качур, який зараз на передньому плані. Тому що він завжди десь в сторонці сидить, не проявляє себе, боїться. Також є ось курчатка в нас, випустили також їх на вулицю. Вони там гуляють. Я знімаю трохи здалеку, тому що якщо я підійду ближче, вони лякаються і тоді заховаються. А так вони тільки звикають, бо вони були в брудері, там воно все закрито, накрито, а тут їм свобода. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд. І як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.